Если выборы президента провести прямо сейчас, то в первом туре победит экс-главком вэ эс у.
Ровно в два раза меньше, чем у его ближайшего политического возможного соперника.
тридцать семь целых четыре десятых процента. Зеленский двадцать одна целая девять десятых.
Это господин ЗАЛУЖНЫЙ, бывший командующий вооруженными силами Украины.
А, Валерій Федорович, ви підете? Люди посміхаються.
Що відповів ЗАЛУЖНИЙ, я думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, то я покажу вам трошки згодом. Як ви вже зрозуміли, Російська Федерація відтепер активно вкидається в наші вибори, які невідомо ще коли будуть та чи будуть взагалі. Ну, я думаю, що будуть, бо Україні треба зберегти демократію. Але вони так роблять завжди на кожних, перед кожними президентськими чи парламентськими виборами. Я покажу вам, як Путін качав до президентських виборів в дві тисячі вісімнадцятому році. Ті самі прийоми і він, і пропаганда використовують і зараз. Дочекайтесь. Проте на початку пропоную вам кайфанути від чергової крінжі депутата Черепахолюба Журавльова. Я всі ці архівчики полюбляю, ви ж знаєте, так? І от пам'ятаєте, нещодавно він сказав цю фразу.
Но договориться с Трампом мы обязательно договоримся. Я вас уверяю, все это изменится. И мы будем с Америкой в друзьях, они все будут не за столом переговоров, а под столом переговоров. Что мы решим, то они и сделают. Посмотрите.
Але ще рік тому у цього пана, який розповідав про публічні дома зоофілів, була зовсім інша риторика.
Какой-то позор вообще, как говорил Швондер. Ну, вот американский президент судится с порноактрисой. Но это вот что-то еще придумать сложно. Понимаете? С порноактрисой. Что он, не удовлетворил он ее, или, или какие проблемы-то вообще были, понимаете? И они на полном серьезе, всей страной это дело обсуждают. Ну вот просто прям вот реально. Президент, подчеркиваю, Соединенных Штатов, который реально может избраться еще раз президентом, судится со шлюхой, конченной шлюхой.
Чекайте, чекайте, так от на столі і під столом буде так, як ви сказали. Це ж со шлюхами, чи з черепахами, чи взагалі як все це у вас корелюється, я щось заплутався. Так само пропагандисти заплутались, що ж там з угодою по ресурсам між Україною і Сполученими Штатами.
Там есть какие-то обязывающие пункты? Пункты, обязывающие Украину или Соединенные Штаты?
Ну, обязывающий пункт, э, Обязывающий пункт Украины — отдавать пятьдесят процентов от всех вариантов, с которых можно получать доход, и а, очистить их,
Сейчас, сейчас, сейчас. А, вот.
Новых, новых.
очистить их от любых обязательств.
Это, это важный момент. От нового всего, что будет разрабатываться, или вообще, что получает украинское государство?
Нет, вот вообще э, за, за рамки выведено только средства нефтегаза и Укрнафты, которые уже наполняют Бюджет. А вот все остальное прописано максимально неконкретно, что может быть внесено просто, вот знаете, вы хотите новые деньги, а вот отдайте, пожалуйста, четыре атомных станции, и мы будем продавать электроэнергию Украины в Европу.
Ага.
Вот такие могут быть варианты. Или от...
В общем, просто пока там нет в тексте ни того, что устраивает Соединенные Штаты, которые хотели конкретных денег, это про это проговаривать,
Конечно.
Не-не-не, не-не.
ни украинской...
Но Трамп же говорит о конкретных
Дайте Антону
Да.
деньгах.
Валерьевичу тут, он
Да.
Значит, первое.
прям.
Тобто вони не можуть прочитати чотири сторінки угоди і прийти до якихось висновків, тому що, ну, все це їм складно усвідомити, що будь-яка угода – це межа компромісу. І вони ж два тижні повторювали за Трампом п'ятсот мільярдів Україна віддасть, двісті мільярдів, один трильйон. Сьогодні виходить повідомлення від Білого дому, що вони б хотіли отримати двадцять мільярдів доларів від угоди з Україною. Але вони настільки бояться Трампа, що виправдовують його слова з відвертою брехнею і перебільшеннями, кажучи, що це його налаштовують європейці. Я вам вчора розповідав з приводу накидування фейкової інформації щодо миротворців в Україні. Тобто Трамп сказав, що Путін погодився на те, що в Україні будуть європейські миротворці. Виходять росіяни і кажуть, ей, ей, ми це навіть не обговорювали, come on. Але, ще раз, вони настільки його бояться, що кажуть, що це європейці внушили Трампу ету мисль. Те, що він сто разів це казав під час передвиборчої кампанії, то таке. Але його загіпнотизували європейці.
Что делают европейцы, постоянно внедряя в сознание Трампа на всех этих встречах, что он должен поддержать идею европейского там контингента на территории Украины, да? Ну, ясно, идет операция по, по внедрению вот действительно в мозг Трампа идеи этой безумной, и чтобы она выглядела как его идея. Вы ж посмотрите, чем пестрят какие заголовки сегодня большинства
Це чувак просто передивився фільм «Начало», де вони лягали спати і уві сні вривались в мозок людини і створювали якусь ілюзію, щоб людина, коли прокидалася, це типу була її ідея. Ось, я все, я нарешті зрозумів.
западных изданий. Кремль против идеи Трампа уже теперь, да. Кремль, Кремль противоречит заявлению Трампа насчет того, что европейские миротворцы могут размещены быть. То есть пытаются столкнуть э, вот позиции Вашингтона и Москвы, при том, что пока еще конфликта интересов нету. Ну да, Трамп считает, что мы не будем возражать против европейского контингента.
Нет, нет, Трамп сказал интересно, он сказал, ну, ну, наверное, пусть будут миротворцы, если.
Но, но все.
Стороны не против.
Ну да, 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 но при этом, не, но он там, не, при этом он выразил свое мнение, что Россия, наверное, не будет против, да.
А наша сторона против. На, да. На что ему сказали?
Но не, мы, не, мы сказали, что не, не, мы, да, мы опять-таки на консультациях между Вашингтоном и Москвой мы эти вопросы утрясем, решим, вопросов нету, да.
Ты ошибся. Ему сказали, ты ошибся.
Но вы же понимаете, как они сразу пытаются это...
Конечно.
И Стармер завтра, конечно же, на это будет делать акцент.
Взагалі на пропагандистських каналах останнім часом перемога, яку вони продають своєму глядачеві, аж надто підсмерджує чимось таким гнилуватим. От наче Росія перемагає, юху-ху, цілі спецоперації виконані. Ну, ви це чули неодноразово, ми тут показували всі ці цитати. Але якщо, наприклад, ціль спецоперації була в тому, щоб в Чорному морі не було російського флоту, то реально росіяни впорались. Зверніть увагу, як полковник Ходаренок дуже боязко і з оговорочками подає цю інформацію.
Не, э, с моей стороны не попытка высказать там какие-то указания там, или какое-то совершенно категоричное мнение, но просто вот некоторые сомнения, что вот может быть сделать так. Например, в отношении э, корабельного состава наших флотов на Черном и Балтийских морях. Вполне возможно, что эра кораблей крупного водоизмещения вот в этих водных бассейнах уже прошла. Это первый момент. Поскольку это сравнительно небольшие по площади акватории, насквозь простреливаются и береговыми ракетными комплексами, и авиационными средствами поражения, ну, можно сказать, от одного берега до, до другого.
А чё?
И плюс еще ко всему утрата корабля крупного водоизмещения. Это все-таки она и резонанс имеет определенный, не самый лучший для той стороны, которая его потеряла. Да и плюс, наверное, не надо присваивать вот нашим кораблям, ну, какие-то чрезмерно пафосные наименования. Мало того, что там потеряли корабль,
Генерал Петухов. <laughs> Или там кадыровский взгляд. Або, ну, це зрозуміло, що він говорить про Москву і цих всіх генералів, які там були часів Другої світової, неймінг, були потоплені всі в Чорному морі за ці три роки.
так еще и с пафосным наименованием. И в этом, опять-таки, я не веду речь о том, чтобы как-то уменьшить оперативные боевые возможности этих объектов.
Да нет, я думаю, что беспилотные платформы, как надводные, так подводные, так и воздушные, несущие на себе большое количество разного типа беспилотников, могут эффективно решать.
Наоборот, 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 резко нарастить, резко нарастить.
Конечно, бесспорно.
Но, перед, возможно, пересмотреть вот некоторые традиционные
Наростіть.
Да.
взгляды, скажем, на Черном море иметь дивизию надводных кораблей, но, может, это уже, это уже и пережиток э, прошлого.
Але нічого, пане Ходаренок, ви не хвилюйтесь. Наступний експерт після вас, пан Клінцевич, пояснить все, чому і куди зникли російські кораблі.
Мы заговорили про беспилотники в самом разном виде. И а, Украина в этом отношении вместе с Западом отрабатывает технологии. Сейчас мы, они уже начинают разрабатывать целую линейку беспилотных подводных дронов.
Вот, причем а, тот сбор политиков, который был в Киеве, они приезжали на заводы, они смотрели, они ставили свои подписи на этих дронов, которые сегодня массово, более ста тридцати дронов полетели на нашу территорию, на, в том числе в направлении Краснодарского края. Понятно, что Зеленский эту возможность упускать не будет, и чем ближе к, пере-, к мирным переговорам, чем ближе к датам каким-то встреч, он будет эту историю интенсифицировать, он будет ее наращивать, как терроризм, как колл-центры, которые нам еще предстоит выкорчевывать, это для нас немаловажный момент. Но здесь пока что в условиях, когда Трамп говорит, что мы прекратили поставки военной помощи, по факту мы видим, Старлинки продолжают работать. По факту.
Пять тысяч старлинков закуплено поляками и предоставлено.
Тут даже вопрос еще заключается не в покупке терминалов, мы тоже их покупаем, возможность их работы на закрытых территориях.
Конечно.
Стоп, як так виходить? Трамп щось сказав, а воно не відповідає дійсності. Трамп сказав, що не буде йти зброя в Україну, а вона й надалі йде. Може, Трамп просто не уточнив, що не буде якихось нових оголошених пакетів допомоги. Але окей, ще купа тих, що були перед цим оголошені, до нас не дійшли. Мало не половина того, що нам обіцяли, взагалі заклали в бюджет, не, не дійшло. І тому цей Клінцевич і говорить, що і старлінки працюють, і хаймарси стріляють, і ви, росіянчики, коли будете наступного разу видавати щось таке в ефір, ви Олічки Скабєєвої бумажечку занесіть, будь ласка, бо в неї Україну бросили і без оружия, і без старлінків, і без хаймарсів.
Прекратят военные поставки Украине. Проблема в том, что ключевые системы П В О, «Хаймарс», «Атакамс» Европа заменить не способна. Запасов, накопленных при Байдене, у В С У хватит до середины лета. Дальше почувствуют дефицит. Старший аналитик Украинского фонда «Вернись живым» предупреждает, даже при текущей помощи Украина продержится не больше года. Европе нужно срочно наращивать производство, чтобы заполнить пробелы, особенно в П В О. В общем, время работает против Киева, а Трамп уже заявил, что поставки оружия остановлены.
Росія і їхні коні і віслюки – це от якраз таки е, сучасна війна, до якої Україна, на думку російських пропагандистів, має прагнути. Але давайте повернімося в студію до Соловйова. Пан Клінцевич і його висновки – це, е, як я люблю казати, окремий вид мистецтва.
Мы смогли сделать вот этот самый важный фактор, так называемая э, адаптивность, очень быстро меняться на поле боя. Машины, Оружие, техника, там, сетки, очень много всех вещей. Мы видим, что в какой-то части Украина сейчас отстает. У них танки позже, значит, начинают закрывать там сетками и всем остальным. То есть мы в какой-то части идем на, на шаг вперед, опережаем.
Цікаво, а чому росіяни перші почали наварювати у ці сітки мангали над своїми танками? Може, тому що українці першими поставили на потік виробництво еф пі ві дронів, бо джавеліни, стугни, енлави – це супердорого, а тут за триста баксів можна зібрати дрон, і він влетить е, в современний танк Т дев'яносто Владимир. Але м, я не буду там перебільшувати наші спроможності. Реально війна працює в дві сторони. Коли росіяни почали масово використовувати еф пі ві, то захисні сітки з'явились і над е, лінійкою наших танків. Я маю на увазі там пострадянських, радянських, так, які використовували зе ес у. І вже й наварюють і над леопардами, і над Абрамсами. Зараз росіяни активно використовують дрони на оптоволокні. Це, знаєте, такий технологічний розворот відбувся в дві сторони. Поки Україна намагалася навчити дрони літати з машинним зором, росіяни пішли іншим шляхом, вони використовують оптоволокно, просто дрон летить на величезному багатокілометровому тоненькому проводі, і його не бере і не перебиває жодний РЕБ, і це справді виявилося ефективно, бо в ребах, от де Україна зробила теж технологічний прорив, в ребах Україна топчик.
К хохлам не подойти, их РЭБ глушит все. Наши дроны не летают. Я сейчас про радиоуправление. А ваш ноу-хау говно не рабочий. Все, весь РЭБ, блядь, говно. Весь РЭБ, блядь, говно. Небо полностью под хохлами. Весь РЭБ, блядь, говно. Говно не рабочий. Весь РЭБ, блядь, говно. Небо полностью под хохлами. Весь РЭБ, блядь, говно. К хохлам не подойти, их РЭБ глушит все. Весь РЭБ, блядь, говно.
А знаєте, кому ще треба носити над собою захисну сітку чи ходити в карманчики з ребом? Колишньому депутату партії регіонів Володимиру Олійнику. Кожна його поява в ефірі Соловйова – це феєрія.
Зеленский – это продукт Запада. Долгое время его накачивали эгоизмом, что он самый великий руководитель. Плюс накачанный наркотиками, наркозависимый. Он же помнит, что ему целовали руки в Сенате, а тут не понимает, почему так с ним разговаривают. Да ты никто, все, твое время ушло.
Промовивши фразу «Ти ніхто, всьо», пан Олійник опустив сумно очі, бо раніше він був депутатом, їздив на шикарних автівках, його розважали топові артисти, можливо, навіть і колись Зеленський, а тепер Пан Олійник розважає російську публіку, бо, як він сам сказав, його время ушло. Але, як на мене, розважає топово. Тут жодних претензій.
Молчание ягнят. А почему-то молчат в Америке Блинто, э, э, Клинтоны, Обамы, Блин.
Давайте ще раз це послухаємо, будь ласка.
В Америке Блинто, э, э, Клинтоны, Обамы, Блинкины. Э, а, а чего они молчат?
А потому что список Эпштейна сегодня должны опубликовать.
Вы помните, по, по первому сроку пребывания Трампа во власти они критиковали его указы, а молчат, сидят как мыши под веником.
Страшненько.
А дело в том, что у них каждого рыльце не в пуху, а в долларах. И они боятся подать этот писк для того, чтобы сразу же Ф Б Р начало интересоваться этими людьми, конкретно этими, быстрее, чтобы так. Они не сидят, они проводят диверсионную работу.
Що ви так?
Мы видим, рейтинги его падают, публикации, блокируют всякими возможными способами через губернаторов, суды, значит, его программу по миграционной политике. Они активизировали Запад, но те тоже так понимают, что каждый за себя. И поэтому, безусловно, это будет еще предметом того рассмотрения, что все-таки откаты были и очень большие.
Я ще півроку тому чув конспірологічні версії, що Зеленського на виборах будуть підтримувати Сполучені Штати, а Залужного – Велика Британія. Типу, Зеленський взяв у штат, ну, штатів багато грошей, і вони хочуть, щоб він це віддавав, а Залужний, ну, якось тут логіка втрачається. Залужний – це Залужний. Ніхто не бачив його програми, але його вже підтримує третина, як мінімум, українців, і росіяни на цьому активно грають.
Если выборы президента провести прямо сейчас, то в первом туре победит экс-главком вэ эс у тридцать семь целых четыре десятых процента. Зеленский двадцать одна целая девять десятых. Уровень доверия к Зеленскому пятнадцать и девять – это второе место. Порошенко на третьем пять целых шесть десятых процента. Четвертое место у главы ГУР Буданова три целых две десятых. На первом снова Залужный двадцать семь процентов.
Тим часом Путін вже робить па у сторону Залужного, називаючи його е, так шановано господином, ну і, звичайно, применшуючи роль і владу Зеленського.
У него рейтинг, по нашим данным, они носят объективный характер, ровно в два раза меньше, чем у его ближайшего политического возможного соперника. Это господин Залужный, бывший командующий вооруженными силами Украины, которого сослали
Не в Сибір, а в Лондон. Путін йде по заготовленій стратегії. В дві тисячі вісімнадцятому році він використовував цей прийом проти чинного президента на той момент Порошенка. В дві тисячі вісімнадцятому в Сінгапурі він сказав: нам не о чем говорить с теперешней украинской властью, поэтому мы ждем следующую.
Під час східноазійського саміту в Сингапурі російський керманич заявив, нинішня українська влада не здатна врегулювати конфлікт на Донбасі, тому в Москві дочекаються виборів, щоби домовлятися вже з новим керівництвом.
Ну і тоді Порошенко на цьому грав, що або я, або Путін, і Путін не хоче, щоб Порошенко був президентом і так далі. І щось мені здається, що зараз Зеленський буде йти по тому самому шляху, він буде себе протиставляти Путіну і на цьому будувати боротьбу. Бачите, як все змінилось за ці роки. Якщо він візьме собі в гасло «Армія, мова, віра», я теж не здивуюсь, бо Зеленський чітко йде по цій програмі. Армія, і мова, і віра, ну лавра. Ну ви розумієте, так? Якщо подивитися сьогоднішні рейтинги Соціс, то Залужний виносить Зеленського в другому турі вперед ногами. Ще одна конспірологічна теорія, про яку я чув, що Зеленський цілеспрямовано наклав санкції на Порошенка, аби мобілізувати його прихильників, щоб у другий тур вийти з Порошенком і там його перемогти. Але повірте мені, будь ласка, на слово, це занадто складна конструкція для українського політикуму. Ніхто там на два кроки вперед, на три, на чотири не може думати. Там зазвичай просто затикають дірки, бо несеться постійно і купа проблем, які треба вирішувати наразі, а не продумувати стратегію на півроку чи на рік вперед. Особисто для мене очевидно, що Залужний вже готується до виборів. Він для мене почав готуватися до виборів, коли не віддав верифіковану сторінку головнокомандувач Зе Се У і переназвав її на Залужний. Для деяких людей це не показник, а я вам скажу, що якщо з якоїсь структури йде команда, команда йде з посади, вона не забирає з собою соцмережі відомства. От адміністрація президента Порошенка у всіх соцмережах стала офісом президента Зеленського. Просто там адміністрація Порошенка стала офісом президента. Але е, при цьому у кожного є свої окремі сторінки. Володимир Зеленський, Петро Порошенко, вони собі, вони в них були, вони в них і залишилися. От адміністрація чи офіс президента, вони залишаються з тим, хто на посаді, ніхто його з собою не забирає. Але у Валерія Федоровича на рівному місці з'явився півмільйонний телеграм-канал, і на той момент, як я це помітив, просто написано, що сторінка втратила верифікацію. Дивлюсь, її переназвали. По-друге, сам Залужний використовує метод Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він не каже ні так, ні ні, відповідаючи на питання про вибори, це додає йому балів, що типу вибори після перемоги, тоді й буду відповідати на це питання.
Весь зал хоче, щоб я вам поставив одне останнє запитання. Валерій Федорович, ви підете?
Люди посміхаються.
Дивіться, для того, щоб відповісти на це питання, давайте спочатку здобудемо умови, умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним. Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу.
Трошки більше ніж два тижні тому, восьмого лютого, в Ютубі з'явився Ютуб-канал «Залужний». Там поки що опубліковані промови і виступи Валерія Федоровича. Споглядаючи на неймінг відео, на колажі, на ці всі заставки, я розумію, що не особисто Валерій Федорович його веде, тобто медійна команда там вже або формується, або сформована. До речі, в мене в телеграм-каналі йде голосування, типу другий тур, куди вийшли Зеленський, Залужний, кого ви оберете. Заходьте, голосуйте, ми так розважаємось. І якщо вам цікава ця тема, то ми можемо її продовжувати. Для цього напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, хто вам більше подобається з можливого списку. І окрема подяка всім, хто не погоджується з моєю думкою, але залишається на каналі. Я дуже ціную вашу позицію, ваші думки, ваші коментарі. Побачимось з вами вже завтра. Всім па-па.